Так само, що таке падіння ракети відчули на собі у Польщі, і там, на щастя, це не викликало напруги у стосунках між Польщею і нашою державою, адже ми розуміємо, наскільки це наші партнери, наші союзники, які нам допомагають. І знову ж таки про цю відсутність напруження кажуть в офісі польського президента Анджея Дуди. Для Польщі важливо було визначити, напали на країну чи ні, каже голова Бюро міжнародної політики Якуб Кумох. За його словами, у Польщі не вважають вибух нападом, а радше нещасним випадком. І також Кумох сказав, що в Польщі взяли до уваги цікавий факт, наданий Україною, а саме те, що село Пшеводув, де впала ракета, має таку широту, як Київ, і ту ж довготу, що і Львів. Ця інформація може допомогти слідству. І нагадаємо, що остаточних результатів слідства ще немає, але попередньо вважають, що у Польщі впала українська ракета ППО. Українських фахівців пообіцяли теж допустити. І зараз, в принципі, працює Польща, США і Україна над розслідуванням цього випадку.